Всім доброго дня! Сьогодні ми на майданчику компанії Arion Agro. На майданчику вже представлені декілька одиниць техніки, це культиватори та глибокорозпушувачі, але хлопці не призупиняють свої роботи і готують вам нову одиницю техніки. А саме хлопці готують новий культиватор, це кейс Tiger Mate 2. Поставили на нього вже дишло. Встановили тандем центральний. У такому це все вигляді. Все після ремонту повного. Наступним етапом будуть встановлені крила, а вже будуть збиратися стойки та граблини. Також можливо доукомплектування перекотуючим котком. Кому потрібна оновлена техніка із США без наробітку в Україні, звертайтеся за контактами в описі під відео.